Вітаю, книгомани! Минуло чимало часу, відколи бачились востаннє, було трохи справ. Однак довго без нових випусків це якось не дуже добре, тому ось він я, ваш книгоман, який розповідає про прочитане. До речі, не забувайте підтримати канал вподобайками та поширеннями, а ті, хто ще не підписався, зробіть це та залишіть під відео будь-який коментар, щоб YouTube зрозумів, є ті, кому подобається читати книги. А зараз до теми випуску ми вкотре поговоримо про мандри в часі і те, як ці подорожі зображують письменники, зокрема її неперевершеність Конні Вілліс, яка довела, що історики, так, знову ці історики, це не нудно, а навпаки захопливо, цікаво і гостросюжетно. Чимало з вас писало про книги Кінга та Андерсона, про них, якщо це відео таки зайде, теж підготую окремий випуск. Адже варіацій часових стрибків і спроб вплинути на минуле стільки, що про це можна говорити і говорити. Тож, поїхали. Якось гортаючи списки переможців престижних літературних премій, натрапив на маловідому мені пані, яку як тільки не величали. Так усім подобалось те, що вона пише. І серед найбільш згадуваних була її книга «Судного дня», яку я називаю одою історикам. Не усім, звісно, а історикам Оксфорда від американки Конні Вілліс. Тож все далі сказане присвячується історикам або ж тим, хто любить подорожі у часі. Щоправда, не банальні заради героїки, а щоб вивчати та вчитися. Так, світ недалекого майбутнього винайшов подорожі в часі, що стало інструментом для польових дослідників, які відправлялись на сотні років, аби зрозуміти ту чи іншу епоху, дізнатися більше про тенденції розвитку, дослідити взаємозв'язки і закономірності, а ще спостерігати за людиною, аналізувати її поведінку, переконання, вірування, страхи. Навіть цього вистачить, аби розповідь видалась атмосферною та змогла прикути увагу до подій і героїв. Однак авторка кидає істориків у середньовіччя, коли Європу косить чума. Люди гинуть від малого до старого, не розуміючи, що коїться і чому Господь їх покинув. Здавалося б, науковці майбутнього усвідомлюють жахіття чорної смерті та готові до усього, однак зустрічі з стражданнями, сірим існуванням та болем ламають навіть загартованих. Недарма середньовіччя відноситься до категорії епох з найвищим показником ризику, тим паче ці віки були закриті для жінок. Втім, молода й амбітна героїня прагне будь-що завершити власне дослідження і без стрибка в минуле та польових робіт ніяк не вгамується. А далі події розгортаються надзвичайно стрімко. Ти одночасно перебуваєш наче у двох часових потоках, де гамірна поліфонія майбутнього блискавично змінюється гнітючою мінорністю бляклого минулого. Не вдаватимусь в деталі, але що в середньовіччі, що в недалекому майбутньому вируватиме пандемія. І якщо в давні часи люди просто не розуміли, що ж Насправді, то людство майбутнього саме через усвідомлення усіх загроз вдається до радикальних дій. На момент читання ще не трапився ковід, але описані карантинні обмеження в книзі дуже нагадували китайську манеру боротьби з поширенням хвороби. От тільки все це відбувалося в тихому академічному Оксфорді. Мені було цікаво спостерігати за обома часовими потоками, ще й тому, що авторка не надто вдавалася в якісь там пояснення дії чи принципів часових подорожей. Це подавалося як просто факт, зі своїми правилами і законами, і я спокійно читав, вірячи, що ці мандрівки – банальна буденність. Хоча такою вона стала, тому що машинерія не дозволяла нічого принести з минулого, а тому ніякої практичної цінності, окрім наукової, вона не приносила, тому ці мандри і не стали комерційно успішними. Хоча в продовженні будуть певні прогалини. Не кажучи про собаку неперевершеної Конні Вілліс, це друга книга з циклу про оксфордських істориків, яка порадувала не менш оригінальною історією про подорожі в часі, де темпоральні переміщення повністю належать науковцям-історикам. Ті собі мандрують з епохи в епоху та заповнюють пробіли і білі плями, принагідно глибше вивчаючи той чи інший період розвитку людства. У цій книзі пані Вілліс трохи більше деталізує механіку мандрів у часі та акцентує на парадоксах і хаотичності. Це стан континууму, де навіть дрібні і несуттєві зміни можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Наприклад, втрачений по дорозі казанок солдата наполеонівської армії призведе до перемоги під Ватерлоо. А що буде, якщо в минулому мандрівні історики не своєчасно врятують кішку з води? Ніби нічого важливого, однак на кону глобальна катастрофа. Авторка переносить нас у вікторіанську Британію, прислуга, крикет, чай, неквапні розмови та подорож трьох в човні, не кажучи про собаку. Ти фактично поринаєш в атмосферу з головою та наче детектив розв'язуєш клубок таємниць, аби дійти до суті і врятувати проект реконструкції Ковентрійського храму, знищеного пілотами Люфтваффе, і не дати континууму розірватись на шматки, а ще звести закоханих. Тож до чого тут собака і чому кішка може все знищити? Це варто прочитати. Необхідно самому прожити всі ті мікроісторії та простежити взаємозв'язки, а ще відчути атмосферу епохи, яку авторка так майстерно змальовує. Друга книга, попри глобальність катастрофи, більше сповнена гумором та якимось настроєм відпочинку. Конні Вілліс описує способи істориків трохи відкосити від роботи, відпочити в недалекому минулому, долаючи темпоральні розлади, при цьому створити вигляд цілковитої зайнятості і відданості справі. Не кажучи про собаку, точно заслуговує, щоб ви її прочитали. А на цьому в мене все. Усім величезна подяка за підтримку та активності. Не забувайте коментувати, класти вподобайки та підписуватись. З вами Книгоман. Читайте.